Творчість завжди розслабляє та надихає. Саме тому люди, які навіть не дотичні до різних творчих процесів, намагаються створити щось своїми руками та взяти участь в подібних заходах. Сьогодні ми побували на майстер-класі з розпису полотен Лізи Полозун. Запрошуємо поринути у світ творчості і вас. Ліза, я вже не перший раз відвідую ваші майстер-класи, і я бачу, які люди приходять до вас, які вони втомлені, можливо, з роботи, у кожного свої проблеми, і бачу, якими вони від вас йдуть. З яким настроєм, з якою посмішкою, що ви такого з ними робите і чому воно має такий терапевтичний ефект?
Майстер-клас для цього і створені, щоб люди приходили, відпочивали, щоб вони відключалися від своєї буденності та, можливо, згадали, як вони були маленькі і в школі або на уроках творчості творили щось, створювали і відпочивали таким чином. Іноді люди дуже багато придають цьому якоїсь уваги і дуже розстраюють, коли в них щось не виходить. Тому я так налаштовую, щоб дійсно це був відпочинок, щоб якщо щось навіть пішло не так, але це їх робота, вони це зробили, і щоб вони не нервували, а і вправду брали від цього задоволення. Ось.
Але ж ваші майстер-класи, вони для всіх. Тобто не обов'язково мати якесь образотворче мистецтво за спиною, так, розуміти, як кольори поєднуються чи ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Тобто просто для того, щоб прийти розслабитись, отримати якийсь новий досвід, можна прийти до вас і ви все розкажете.
Угу. Угу. Так, це для більшості людей, але так як мені здається, кожна, не здається, я знаю, що кожна людина, вона по своїй суті творча. Просто хтось цим більше займається, хтось тільки в дитинстві цим займався, тому в кожній людині є це зерно творчості.
А ви допомагаєте розкрити цей потенціал.
Ну, і намагаюся <laughs> налаштувати та направити. А так, я завжди пропоную багатий вибір, не щось одне, щоб саме кожна людина для себе щось обрала, якийсь свій референс та творила, робила. Наприклад, як сьогодні з холстами, то я підготувала дуже велику підбірку референсів, і кожен обрав для себе те, що йому до душі ближче.
Сьогодні майстер-клас з розпису полотен.
Угу.
Хтось обрав собі абстракцію, хтось обрав прям справжні картини.
Угу. Угу.
Це саме те, що ви маєте на увазі, щоб кожен обрав своє.
Так. <laughs>
Розкажіть детальніше про сьогоднішній майстер-клас, що, якими фарбами, навіщо?
Працюємо з акриловими фарбами. Я намагалась підібрати багату палітру кольорів, щоб теж всім <laughs> угодити. Також я люблю бльостки, стрази, тому теж це сьогодні є. Бачу, що дівчатам теж зайшло, <laughs> можливо, і хлопцям. Ось, тому можна буде прикрасити, посипати свої абстракції цим декором. Ось.
Окрім розпису полотен, дуже багато майстер-класів проходить таких досить незвичних. Тобто полотна – це вже щось таке більш стандартне.
Угу. Угу.
Я знаю, ви малюєте і сумки-шопери, і ще де ви тільки не малюєте.
Угу. Угу.
Ви намагаєтесь шукати нові способи, нові матеріали, нові техніки.
Да.
Розкажіть про це.
Ну, майже всі ідеї, які я маю, це не я геній їх придумала, до мене вже все придумано, просто я уважно слухаю. Багато ідей мені підкидають саме на майстер-класах, наприклад, ой, а ми б хотіли там чашки розфарбувати. Я така, угу. І починаю там розвивати цю ідею, шукати на Пінтересті, виходить, що це вже теж хтось робив, тобто це не те, що я там народжую цю ідею. Зазвичай я просто моніторю, дивлюсь, що заходить людям, роблю якісь опроси і з цього намагаюся вже розвивати майстер-клас. Там веду підготовку, тому що кожен майстер-клас – це Велика підготовка, саме пошук якісних матеріалів, там закупки, всі такі речі.
А який найулюбленіший або найцікавіший, найнезвичніший майстер-клас?
Для мене ще так. Ну, шопери — це як бестселер. Вони, здається, Горішні Плавні всі ходять з шоперами.
З вашими шоперами.
Да.
Це для людей, а для вас.
Для мене кожен щось нове — це моє улюблене. Тобто саме процес, що ось є ідея, і ти думаєш, наприклад, ось з чашками дуже було важко знайти фарби. Тобто я ніколи не малювала по склу або кераміці. І я купила одні фарби, вони виявились поганими, тобто я не могла їх пропонувати. Там знайти ось цей матеріал, ціна, якість. Дуже важко було, не знаю, місяці три я просто моніторила сайти і шукала. І коли ти знаходиш, і воно виходить, і ось це <laughs> щастя, що наконець-то попало туди, куди треба. Ну, це не просто, що ти десь там вбив фарбу по кераміці і замовив, і все, коротше, воно сразу пішло. І так майже з кожним майстер-класом треба. Тому вони всі, ну, для мене <laughs> такі особливі по-своєму, тому що якась історія <laughs> стоїть за цим.
Ви зробили для себе висновок, який майстер-клас найулюбленіший для ваших учасників майстер-класів.
Угу.
А які кольори найчастіше використовують жителі Горішніх Плавнів?
Цікаве питання, тому що я таки зробила аналіз, і білий найчастіше це самий використовуємий колір. І прикольно, це дуже символічно, я не знаю, для мене особливо, тому що без білого, без цієї чистоти ми не можемо існувати, що навіть фарби більше за все білої використовуються прям в великих процентах.
А ви якось аналізуєте кольори от за психологічними там якимись розборами? Ви сьогодні сказали таку фразу, що це картина абстракція, деякі називають картина афірмація.
Угу. Угу.
А ви сказали, що ви не любите слово афірмація.
Як мотивуючі постери, добре, але те, що може змінити твоє життя, там якусь афірмацію, якісь там заколдував, <laughs> направив. Тому я уникаю цих слів і цієї суті, і не хочу і інших людей на це підлаштовувати.
На відміну від творчості. Творчість, мабуть, все ж таки змінює життя і робить його яскравішим і кращим.
Угу.
І я думаю, ви, як ніхто інший, змотивуєте людей щось створити, навіть прийти додому, не обов'язково приходити на майстер-клас, можна прийти додому, дістати все, що є під рукою, і просто творити, фантазувати.
Угу. Угу. Так, навіть от зараз якісь прості техніки дівчата вивчать, і можна вдома теж поробити <laughs> ці каки-маляки.
Ну, мазочки ці, буде цікаво для общого розвитку. Я ж на дітях своїх спочатку протестувала, на заняттях, всім зайшло, всі в восторгі. Тому я думаю, дорослим теж зайшло.
Учасники подібних майстер-класів додому повертаються не тільки з посмішкою, а й з картиною, створеною власноруч. Її можна використовувати як частину інтер'єра або зробити комусь приємний подарунок. Тож, якщо вас цікавлять подібні заходи, слідкуйте за анонсами централізованої бібліотечної системи міста Горішні Плавні. Саме тут, в культурному центрі міської бібліотеки, проводять творчі заходи.